Генріх Гейне. Не знаю, що стало зо мною. Не знаю, що стало зо мною, сумує серце моє. Мені ні сну, ні спокою казка стара не дає. Повітря свіже смеркає, привільний рейн затих, вечірній промінь грає, ген на шпилях гірських. Незнана красуня на кручі сидить у самоті, упали на шати блискучі коси її золоті, і золота гребінь має, і косу розчісує ним, і дикої пісні співає, неспіваної ніким. В човні рибалку в цю пору поймає нестерпний біль. Він дивиться тільки вгору, не бачить ні скель, ні хвиль. Зникають в потоці бурхливім і човен, і хлопець з очей. І все це своїм співом зробила Лорелей. На півночі кедр одинокий. На півночі кедр одинокий в холодній стоїть вишині. І сніжною млою повитий дрімає і мріє вві сні. Він мріє про пальму чудову, що десь у східній землі самотньо і мовчки сумує на спаленій сонцем скалі. Коли розлучаються двоє, за руки беруться вони, і плачуть, і тяжко зітхають, без ліку зітхають, смутні. З тобою ми вдвох не зітхали, ніколи не плакали ми. Той сум, оті тяжкі зітхання прийшли до нас згодом самі.